Свої та всі, хто буде дивитися цей ефір в записі. Я знову вас вітаю в своєму дворі. Ранішня прогулянка з тим спектром думок, які приходять. Хочу з вами поговорити про таке. Чи завжди ми відчуваємо емоцію, яку очікуємо? Буває так, що ми думаємо, що ми прокинемося зранку і в нас буде гарний настрій. Ну так, виспалися, все добре. А прокидаємось, а настрій не дуже. І самі не можемо зрозуміти, від чого це. А буває навпаки, коли, наприклад, відбувається щось не дуже добре, а ти не засмучуєшся, або засмучуєшся не так сильно, як очікував. Скажіть, чи бували у вас такі ситуації? Скажіть собі, не мені. <laughs> Подумайте над цим. Звісно, ми люди, і ми реагуємо на погані новини. Ми розстраюємося, господи, слово вилетіло українською мовою. Нам стає сумно, але буває так, що наші емоції не відповідають тому, що відбувається ззовні. І це привід подумати, звідки насправді беруться наші емоції. Я це прожила на своєму досвіді, стала помічати, усвідомлювати. Інколи ти буваєш, наприклад, я кажу про себе, занадто агресивним чи, проти сонечко погано видно, да? Занадто агресивним чи ще якимсь, а потім усвідомлюєш, що ж винна не та людина, на яку ти загресував. Це може бути дитина, чоловік, дружина, хто поруч з вами знаходиться. Але ж не вона винна насправді. Можливо, ти просто погано виспався, мало спав, можливо, в тебе щось десь всередині болить. А ти вже там десь накричав, десь щось зробив, десь кимсь недовольний, десь сказав, що це все із-за тебе, і понеслась. Да? Ну, ми ж люди, ми всі проживали щось подібне. <laughs> 100%. Якщо навіть хтось скаже, що ні, то, напевно, він трохи лукавить. Бо, напевно, всі ми таке переживали. Так ось, І колись 2 роки назад у нас у Дніпрі була неприємна ситуація, пов'язана з війною. І в той час, було влучання в житловий будинок. І насправді я мала, так скажімо, страшенно злякатися, там, зібрати речі, що я вже <laughs> один раз робила, і поїхати звідси. Але я не могла зрозуміти, що зі мною відбувається. Ні, я була в мене був, внутрішній там скорбота, біль, але мені не було страшно. Я спостерігала за собою в цій ситуації, не могла зрозуміти, чому мені, да, страшно, але не так, як я, будемо казати, очікувала від себе. Так само я почала спостерігати, що я реально більш агресивна, коли я не доспала певну кількість годин. Я це почала усвідомлювати. І тоді, коли в такій ситуації я себе на цьому ловила, то я зупиняла цю певну якусь агресію. Принаймні, якщо навіть це вже відбулось, то я скорочувала кількість хвилин своєї агресії, будемо так казати. І це вже усвідомлення. Це не просто йти як одноклеточною на рівні того, що тебе кудись перенесе і так далі. А саме аналізувати. Аналізувати ваші емоції, чому вони такі. І усвідомлено проживати радість, усвідомлено проживати сум. І ось чого, в принципі, я вийшла в цей ефір, адже та ситуація була 2 роки назад. Вчора я прокинулася, неділя, немає ніякої суттєвої роботи. А мені, так якось, ніяк, м'яко кажучи. Тут собралась йти гуляти з дитиною, а мені не дуже. І я дала собі полежати, я дала собі побути наодинці, послухати себе, послухати своє тіло, що воно відчуває. Хоча навіть і виспалась, і те, і друге, але стан недобрий. То в даному разі не винні всі, хто навколо, якісь там новини винні, як там, не знаю, дитина не прибрала речі, і мама починає кричати, чи ще щось. А подумати, зануритись в себе, піти в деяку таку тишу з собою і задати собі питання, а чому в мене такий стан?
І дати його прожити. Просто дати його прожити, дати йому 30 хвилин, 40 хвилин. І все. А потім ти переходиш, оновлюєшся і нікого не звинуватив, ні з ким не поскандалив. І щасливий йдеш, проживаєш своє життя далі. Оце усвідомлене проживання своїх емоцій. А тепер чому ж так? Там же ж нам ще є гормони всередині нас, які нами керують. І ще хотіла, чого сьогодні, коли вийшла на вулиці сніг, подумала про те, що ми, люди, добре бачимо, як вода переходить в різні агрегатні стани. Ну, зараз під ногами в мене сніг тут рипить, не знаю, чутно вам чи ні, тому я і в шарфіку, і в шапці, бо холодно. Замерзнути, бути льодом, водичка може зуватися в сніг, і водичка може бути жидкою, да? Рідиною. Отак відбувається і з нашими думками, що ми маємо усвідомити, що коли вони в наших думках, це як пар, як пара. А коли ми їм даємо емоцію, забарвлення, то вони швиденько проявляються в твердому, будемо так казати, стані, в тому, що відбувається навколо нас. Ось про таке усвідомлення до своїх думок, до своїх станів, до своїх емоцій. А наш мозок на 75% складається із води. То, відповідно, із мозку <laughs> далі випаровуються ваші думки, будемо так казати метафорично, і випадають у вашому житті у вигляді твердих опадів. Це ваших проявлень, ваших реальних емоцій і того, що навколо вас відбувається. Ось так агрегатні стани ваших емоцій проявляються у вашому житті. Задумайтесь, будь ласка, про це, або поспостерігайте за собою, як ви будете проживати дні, коли начебто все добре, а вам сумно, або навпаки. Коли радісно, радійте, коли сумно, дайте цьому відбутися. І це нормально. І це нормально. На цьому буду завершувати. Нехай цей ефір не буде затягнутий. В принципі, все, що хотіла сказати, здається, сказала. Оха. Може, пальчик замерз?